Виготовив ще один ось пальничок для опалення. Ну, і не тільки для опалення, можна і в горні використовувати. Трошки другого типу. Отам по центру трубка варена, повітряний канал, а в ній посверлені отвори, де повітря виходить. Я її тільки розпалив, ну, хвилин 5. Зараз даємо повітря і дивимося, як працює. Ось так працює. Отак масличко тече. В середньому розхід приблизно 0,5-0,7 літра на годину. Температура доволі висока. Як бачимо, диму немає. Я поруч стою, запаха також немає. Добавимо зараз масла, щоб побачити взагалі, ну, яка спроможність цього пальника. Так, добавив масло. Ось так. Там уже воно пішло. Зараз дивимося, які набере обороти. Нажму паузу, як розгориться, увімкнусь. Ну і не пройшло навіть секунд 20, отаке вже полум'я. Прийшлось прикрутити. Регулювання йде двома етапами. За рахунок вентилятора подачі повітря і за рахунок подачі відпрацьованого мастила. Ось так. Ну, горілка просто сила.